Чергова абсурдна ініціатива від двох народних депутатів, чи, як зараз можна казати, народних депутаток, пані Безугли і пані Третьякової. Тепер щодо заборони спілкування фактично з будь-якими іноземцями. Ну, такий абсурдний законопроект був поданий цими двома депутатами, і вони наразилися на хвилю критики справедливо. Спочатку процитую цей законопроект, щоб не бути голослівним, щоб ви зрозуміли взагалі ступінь його абсурдності. Отже, йде мова про зміни в Кримінальний кодекс. Перше. Привласнення громадянином України державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування, без надання на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку. Караються позбавленням волі на строк від 10 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. Так як ще здалося це замало, вони вставили ще другий пункт. Пункт другий. Ті самі діяння, вчинені в умовах воєнного стану, тобто зараз в Україні, караються позбавленням волі на строк 15 років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Все, кінець цитати. Тобто, за що вас можуть ув'язнити, якби цей законопроект став законом? За те, що ви за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної або іншої кореспонденції, тобто навіть іншу кореспонденцію, це в соцмережах можна написати якийсь під постом західного діяча ваш коментар. Ви ж ввійшли в спілкування, правильно? Тобто ви написали, наприклад, під твітом, не знаю, Трампа, наприклад, або Макрона. Чи ж спілкуються в соцмережах, Трамп принаймні. І ви написали свій твіт як коментар. Це вже спілкування. Відповідно, спілкування, а повноважень вам не давали держава, ну, пані Безуглова Третьякова не надавали. От у вас 15 років, от, або довічне позбавлення. Ну, якщо безпосередньо дослівно цитувати оцей законопроект.
Отакий абсурдний, вже здавалось би, законопроект, який був підданий справедливій критиці. Далі пані Безугла спробувала з'їхати в своєму коментарі в соцмережах, начебто сказала, ну це там мило, це жарт, але потім обґрунтувала же в тому ж самому пості, обґрунтувала цей законопроект. Чим же вона обґрунтувала? Ну, тим, що насправді існує акт Сполучених Штатів, який зараз не дуже там, ну, іноді вона надала кілька варіантів, коли він діє, але зараз я процитую акт Логана, який був прийнятий в 1799 році, який забороняє спілкування. Ну, вона стверджує, що буцімто таке ж саме. Єдиний приклад, який вона знайшла, для того, щоб обґрунтувати з історії України, це переговори ОПЗЖшників тодішніх, нагадаю, один з них досі є депутатом України, з яким поруч там в одній залі сидять депутатки Мар'яна Безугла і пані Третьякова. Це візит до гада Путіна. З якимись переговорами, це вже було після 2014 року, але ще до 2022 року. Їздив Бойко із компанією інших зрадників на буцімто переговори. Так от, до цих буцімто переговорів я відразу тоді написав, що потрібно прийняти закон, який не дозволяє депутатам без будь-якої санкції, повноважень входити в переговори з представником країни-терориста, країни, яка на нас напала. І я написав тоді висловив власне обурення, що їх за це не покарали. Вважаю, що їх повинні було покарати, але їх досі не покарали. Тобто під час війни народний депутат України Бойко з Рабіновичем і ще з кимось там їздив до Путіна, їх тоді не покарали і досі не покарали, хоча вони були неповноважені. Але депутатів, які їздили до Путіна, не покарано. Бойко, зокрема. А законопроект Безугли і Третьякова не проти депутата Бойка, не проти депутата ОПЗЖшників, а проти звичайних громадян, які можуть написати коментар в соцмережах. От в чому є загроза, що демократія стосується лише політичної еліти в Україні, а звичайним громадянам замість демократії от такий законопроект.
Далі гірше. Чому я кажу гірше? Ну, можна було б не звертати уваги на законопроект, який, прямо скажемо, не просто там нерозумний, шкідливий, недемократичний, але швидше за все не буде прийнятий. Безугла вже сама пише, що не буде навіть ставитись на голосування. Що мене більше, аніж цей законопроект, занепокоїло? Це реакція в суспільстві. Скажуть же, так як же, реакція ж класна, його ж відразу розкритикували, там безліч громадських активістів напали на цей законопроект, справедливо піддали його нищівній критиці. Так? А що вас напружує? Нічого, а мене напружує. Я подивився, хто піддав його критиці. Безліч громадських активістів. Безліч. Безліч представників тих, хто належить до політичної опозиції. Безліч. Вони отримали можливість розкритикувати дурню. Чому? А тому, що ця дурня безпосередньо їх стосується. Вони почали думати про себе, про те, що не буде міжнародних контактів, поїздок, спілкування у цих громадських активістів і депутатів від кількох там опозиційних фракцій. Бо не секрет, може для вас секрет, що громадські активісти мають можливість перетинати кордон в Україні. За різних можливостей, але вони їздять на міжнародні конференції. Так от, ті самі громадські активісти жодного голосу не дають проти абсолютно шкідливої заборони перетину кордонів чоловіками України. Чому? Бо це стосується не їх. Це стосується посполитих, звичайних громадян. От звичайним громадянам не можна перетинати кордон для спілкування з іноземцями будь-яким або роботи там. А коли зайшла мова про те, що не будуть мати можливості їздити на конференції, а цей законопроект Безуглої Третьякової фактично заперечує можливість брати участь в несанкціонованій участі в міжнародних конференціях, так от тоді все це середовище так званих громадських активістів заворушилося. Бо це на їхній мозоль наступило. Бо їм безпосередньо не можна спілкуватися з дипломатами, з викладачами, з журналістами буде. А коли звичайним громадянину, селянинові, робітникові не можна так само виїжджати, вони не хвилюються. Це більша проблема. Тому що знову-таки йде мова про демократію не для всіх. І коли намагаються прикрутити демократію для елітарного кола, навіть якщо це елітарний громадський активіст, елітний громадський активіст, то починається хвиля обурення. А коли є проблема у звичайних громадян України, то за них нема кому заступитися, виходить. Політики мовчать, опозиційні засунули язик в задницю. І громадські активісти з тим же язиком в тому ж місці, бо то їх не стосується. От такі-то законопроекти, от такі-то захисники, противники, от така-то демократія в Україні. Це приклад лише, що вона зменшується, як шагренева шкіра. Якщо ви самі не будете виступати за власні права, то громадські активісти, так звані, за ваші права виступати не будуть, тільки за власні. Подумайте.